Пропоную почати з найголовніших тем. Це те, що стосується нашої безпеки, допомоги наших західних партнерів і останніх рішень Трампа. Аналізуючи те, що було сказано, те, що вже зроблено, починаючи з чотирнадцятого липня, так, як би ви відповіли на питання, наскільки Трамп справді змінив своє ставлення до Путіна?
Ви знаєте, я, по-перше, б не забігав би далеко вперед, враховуючи те, що останні півроку у нас є вже немалий досвід в трампології, такій новій науці, дослідження дій і рішень американського президента. Але очевидно, що сталися певні події, які напряму повпливали на його світогляд. І очевидно, що сам Трамп це артикулював після прес-конференції з Рютте, казавши про те, що багато провів телефонних розмов з Путіним, багато обіцянок, багато начебто прогресу, але реальних змін не відбулося. І це, в принципі, очевидно для багатьох в Україні, для так само великої кількості політиків і бюрократів в Європі. Путін не зацікавлений в мирних перемовинах. І він використовував Трампа для досягнення власних цілей. І через це водив його за ніс. От історія, мені здається, доволі показова, коли Сполучені Штати припинили передачу Україні зброї. Так, зараз там з'являється багато додаткової інформації, але я особисто впевнений, що це була якраз така гра е, Трампа з Путіним, і в рамках домовленостей, які існували між їх командами, ми пам'ятаємо те, що Кремль неодноразово казав про те, що вони вимагають, щоб Америка перестала постачати Україні зброю, і це начебто буде тригером для більш конструктивних перемовин. Але Путін і тут е, обманув Трампа, обманув Сполучені Штати, і в процесі всьому цьому, який відбувався, Трамп зрозумів, що будь-який його крок, навіть зупинка передачі Україні озброєння, не буде означати, що сам Путін готовий сідати за стіл перемовин і зупиняти війну. І після цього ми побачили доволі відчутну зміну риторики. І критику Путіна, і обіцянку передати Україні зброю, поки що не зрозуміло яку і в якій кількості, тому що сімнадцять патріотів, така заява, вона здивувала навіть американський Пентагон, але водночас от рішення, пишуть зараз західні медіа про те, що той самий Мерц був супер здивований, коли Трамп йому запропонував продавати Україні зброю завдяки фінансуванню з Європи. Тому потрохи, здається, ми виходимо в якийсь конструктив. І тут треба нагадати, що історія з першим півріччям Трампа і великими складнощами в двосторонніх стосунках між Україною і США, вони були прогнозовані Ентоні Блінкеном, це колишній держсекретар за часів Байдена. І він якраз попереджав Україну, українських дипломатів і політиків, що оцей період він буде супертурбулентний, і Трамп буде намагатися тиснути. І наша головна задача була зберегти конструктивні стосунки, зберегти переговорну позицію і вже потім намагатися Трампа перетягувати на свою сторону. От здається, що зараз потрохи ми цим планом рухаємось. Наскільки ефективно і наскільки Трамп буде готовий змінитися, ми зможемо оцінити по двох основних параметрах. Це дійсно передача Україні зброї в більшій кількості, ніж те, що ми отримали за Байдена.
Угу.
Зараз питання в тому, чи зможемо зберегти хоча б це, але от мені здається, буде показник, чи готовий Трамп дійсно здобувати мир, не вмовляти Путіна і отримувати копняка кожного разу, а здобувати. Це буде значне підвищення і збільшення номенклатури і кількості зброї. І друге, це якраз оці тарифи, які мають бути введені проти е, держави, компаній, які співпрацюють з Росією і купують їхню сировину, а потім продають свої товари на е, ринки США. Спочатку говорили про п'ятсот відсотків, зараз сам Трамп вже каже про сто, але це так само це буде лакмусом. І от мені здається, по цих двох параметрах можна буде визначати, чи е, спрацювала стратегія Блінкена, чи зараз ми знаходимося в новому етапі е, розвитку стосунків між Україною і Сполученими Штатами і включення Америки в реальне вирішення е, російської агресії.
Ринок нафти, він є таким собі певним маркером того, в якому напрямку можуть іти геополітичні процеси. Я до чого веду? Коли е, Трамп робив анонси ось ці в понеділок, чотирнадцятого липня, про мита, ринок нафти, ну, те, що можна сказати, що ультиматуму Трампа не повірив, тому що Брент навпаки здорожчала ось ця марка в понеділок.
Ні, ну логіч, логічно, що вона здорожчала через е, потенційні історії, в рамках яких можуть бути обмеження на продаж нафти чи скорочення е, відсотку від ринку з боку Російської Федерації. Очевидно, що на сьогоднішній момент ринок реагує на заяви Трампа доволі стримано, тому що ми бачили багато речей, які були дуже помпезно і пафосно оголошені, дуже багато було якихось таких різких рухів, які Трамп після цього відмотував. І враховуючи загальну стратегію, зрозумілу для всього світу, те, що Трамп намагається загравати з Путіним для того, аби, ну скажімо, вирвати його з міцних обійм Сі Цзіньпіна, і через це багато хто прогнозує, що американський президент не буде достатньо жорстким по відношенню до Росії. Це також фактор, який впливає. Але в майбутньому зробити якусь однозначну оцінку дуже складно, тому що є багато факторів і є багато перемінних, які на сьогоднішній момент невідомі. Перше, говорячи про Європу, зараз величезна кількість розмов про те, що Швеція і Данія можуть заблокувати Росії протоки, а це шістдесят відсотків російського експорту енергоресурсів і в першу чергу нафти. Це повпливає на ринок. Друга історія, незрозуміло, що буде з Іраном із місцевим режимом.
Плюс величезну вагу мають країни Перської затоки, монархії. І на сьогоднішній момент їхнє слово багато в чому визначальне в ОПЕК і взагалі на світових нафтових ринках. Тому на сьогоднішній момент робити якісь однозначні прогнози по цьому, я думаю, що не готові навіть суперглибокі експерти в цій темі.
Чи можна якось прогнозувати, яка зараз поведінка буде у Китая, у Індії та Бразилії? Адже саме ці країни генсек НАТО закликав тиснути на Путіна для припинення війни.
Цікаво буде поведінка з боку Китаю, тому що якраз ця ініціатива по тарифам щодо країн, які купують російські енергоресурси, це такий щелчок по носу самому Сі Цзіньпіну, і це демонстрація з боку США, якраз і з боку Трампа, домінації його над Китаєм. Але чи існує ця домінація десь, окрім як в книгах і в свідомості людей, які вивчали геополітику там п'ятнадцять, двадцять, тридцять років тому, на сьогоднішній момент питання відкрите. І очевидно, що російська агресія проти України, вона завжди підтримувалась Китаєм. Не завжди публічно, <clears throat> але останнім часом ми бачимо все більше і більше заяв. Ван Ї сказав, що не дамо програти Росії. Після погроз з боку Трампа Лавров просто кулею полетів до Пекіну на зустріч з Сі Цзіньпіном, демонструючи якраз те, що рівності в стосунках між Москвою і Пекіном більше нема. Це вже класична історія феодала і васала. І Путіну доводиться принижуватись, як побитий пес, відправляти свого гінця для того, аби від сюзерена отримати впевненість в тому, що його будуть, його буде підтримано.
Мгм.
Але <clears throat> для самого Пекіну це питання певного роздоріжжя. Чи готові вони входити вже в безпосередню конфронтацію ще більш глибоку, і вже і не тільки торгову, те, що ми бачили раніше, а і політичну історію, тому що Китай, підтримуючи Росію всі роки повномасштабного вторгнення, публічно на всіх майданчиках говорив: ми за мир, ми за те, аби люди не гинули, але при цьому забував говорити, хто агресор, що вони підтримують міжнародне право і суверенітет державних кордонів, все це виходило за лапки, але при цьому Китай позиціонував себе як держава, яка підтримує мир. То на сьогоднішній момент вони змінюють цю парадигму. І, в принципі, якраз такий водорозділ і розкіл, і додаткова конфронтація по лінії підтримки двох сторін в цій війні можуть стати додатковим імпульсом і стимулом вже розвитку конфлікту між Сполученими Штатами і Китаєм. То на сьогоднішній момент ця історія буде визначальна, стратегічна, і так само це повпливатиме в середньостроковій перспективі на те, чи Китай осмілиться все ж таки проводити військову кампанію для захоплення Тайваню. Це про те, що говорять багато, це історія, яка назріває, але вона знаходилась в такому латентному стані. А якраз момент, коли скидаються ці маски, момент, коли загострення може піднятися на супервисокий рівень, це може означати безпосередній початок підготовки до бойових дій між Пекіном і Вашингтоном.
Артеме, зараз в західних мас-медіа широкий спектр публікацій, а чого ж чекати від Путіна і взагалі що може бути ось у ці п'ятдесят днів наступні. І настільки широкий спектр різних думок, що, як то кажуть, знаєте, від зради до перемоги, від обмеженості ресурсів зараз в Росії і якогось можливого занепокоєння якихось можливих дій еліт, так, російських еліт, які, ну, зараз не задоволені політикою Путіна, до того, що Путін тиснутиме на своїх військових. І от, наприклад, Reuters напередодні писало про те, що якщо буде слабкий опір, то Путін може і далі піти і на Суми, і на Харків, і на Дніпро. Як гадаєте, чи можливо зараз, от станом на цей момент, коли з'являється така величезна кількість різних публікацій, прорахувати, в принципі, як діятиме Путін, чи злякав його ультиматум Трампа і, власне, чого нам очікувати? Як на фронті, так і безпосередньо, якщо ми говоримо про внутрішні процеси у самій Росії?
Думаю, не, думаю, не злякав. Думаю, це очевидно підвищення тиску на Путіна, але головна проблема і самого Трампа, і європейців в тому, що вони намагаються послуговуватися логікою, коли прогнозують ті чи інші дії кремлівського диктатора. І так було, в принципі, от в цей час, одразу після інаугурації американського президента, він запропонував угоду, да, і він багато говорить про ці угоди, яка виглядає для самого Путіна просто казковою. Обнулити результати його кривавого терористичного вторгнення в Україну, повернути його в загальну геополітичну дискусію і при цьому забути всі ті злочини, які він здійснив. Для Путіна це був супершанс, але Путін настільки обмежений в своїх інтелектуальних спроможностях, настільки засліплений власними амбіціями, що він просто цього не відчув. І зараз намагаються, якраз заручившися ще більшою підтримкою Китаю, тільки підвищувати градус цього протистояння. Тому я впевнений, що оці п'ятдесят днів від Трампа, вони рівним рахунком не повпливають на бажання Путіна продовжувати війну. Єдине, що може її зупинити, це дійсно відчутне посилення України в військовому контексті і затягування зашморгу економічного на шиї Путіна. І, можливо, навіть не тільки на шиї Путіна, а на шиї його союзників. Те, до чого сьогодні Сполучені Штати і в цілому цей західний так званий світ, він, в принципі, не готовий. Але Європа потроху прокидається, і цей страус витягує голову з піску. Але враховуючи ті обставини, які сьогодні ми маємо, і розуміючи, що робити прогнози – це доволі марна справа, то зараз скоріше це виглядає як черговий виток ескалації конфлікту, ніж те, що цей тиск, який поки що доволі е, ну скажімо, нереальний, тому що він знаходиться в розрізі обіцянок, заяв, якихось е, яскравих заголовків, не принесе жодного результату. Принести може результат момент, коли Росія буде сидіти у розбитого корита, як вони люблять це розповідати в своїх казках, плакати, обіймати колінки і не матиме можливість проводити бойові дії. Путін акумулює всі доступні ресурси для нього, незважаючи на соціалку в своїй державі, на освіту, на будь-які інші бюджетні витрати. Все це він збере зі звичайних росіян і відправить у власний В П К і у власні війська. Тому на сьогоднішній момент це відродження Європи і потрохи зміна вектору поведінки Трампа – це все ще недостатньо для того, аби відповідати тим викликам, які на сьогоднішній момент існують. Війна буде тривати до моменту повного виснаження одні, однієї зі сторін. На сьогоднішній момент нема відчуття, що хтось наближився, наблизився до цієї межі.
До речі, про яскраві заголовки. Напередодні, а саме п'ятнадцятого липня, ми були свідками того, як тиражувалися статті Financial Times, The Washington Post, де мова йшла про те, що під час розмови із Зеленським Трамп нібито Зеленського запитав, чи може Київ завдати удару по Москві і Санкт-Петербургу. Зеленський сказав, що ну, якщо буде відповідна зброя, то так. Ну і, власне, почали розкручувати цю тему. Як далі Трамп, яку зброю надаватиме і так далі, відштовхуючись від публікації у згаданих виданнях. Потім речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала про те, що ці слова Трампа взагалі були ну, вирвані із контексту, а, а сам Трамп згодом сказав про те, що він зараз ні на чиєму боці, він хоче зупинити вбивства і, цитата, «Зеленський не повинен завдавати ударів по Москві». Дослівна цитата. Тож, що це було? От як політолог, як ви можете пояснити, прояснити для наших глядачів цю ситуацію?
Знаєте, тут мало політології, тут більше історія такого карнавалу в політиці з приходом популістів, з приходом Трампа, з тією самою електоральною революцією в Україні. Очевидно, що величезна кількість інформації, вона потрапляє в ЗМІ. Та, яка не завжди несе за собою якийсь реальний фактаж, та, яка за собою не завжди несе якісь реальні наслідки. Просто це, напевне, перша в світі війна, яка відбувається онлайн. Не там, де люди отримують інформацію, як було раніше, там в якихось сводках новин, в газетах. Пізніше вже були і журналісти, які висвітлювали, але якраз інтернет, швидкі медіа, багато зливів, вони змінюють багато в чому сприйняття цієї війни. І ми, на жаль, багато часу приділяємо на те, що аналізуємо речі, які, ну, мають дуже опосередкований, опосередковане відношення до реальних наслідків і до реальних подій. Я не думаю, що це було щось нереальне. Трамп дійсно міг спитати, а можеш чи не можеш. Але так само Трамп робить величезну кількість заяв, які не підкріплюються його реальним розумінням подій. Звісно, що Україна з радістю буде відповідати на російські терористичні атаки ударами по військових об'єктах, які там знаходяться в Москві, в Пітері чи будь-якому іншому місці. Але тут головне інше – фокусуватися на наших можливостях такі удари проводити. Якщо американці на сьогоднішній момент передадуть нам відповідну зброю, то, звісно, Україна буде хвацько, потужно і влучно бити. Але для того, щоб це робити, треба спочатку політична воля зі Сполучених Штатів, щоб отримувати відповідну зброю і в необхідній кількості. І це дійсно може мати позитивний вплив на хід цієї війни, тому що Україна, на відміну від Росії, не є терористичною державою. І ми не будемо бити по цивільних об'єктах, не будемо знищувати їхні будівлі. Але роздовбати їхню військову промисловість, їхню логістику, це дійсно може мати великий позитивний вплив на здатність України захищати не тільки себе, а й всю Європу. Тому що, очевидно, слабкість зі сторони Європи, і давайте говорити прямо, Путін зневажає європейських політиків, вважає їх слабкими, вважає їх недолугими, і плюс постійне загравання з боку Трампа по відношенню до кремлівського диктатора, це тільки розширює його апетити. І якщо не буде оцього відчутного удару, який зіб'є російську військову машину з ніг, то очевидно, що європейці, які сьогодні а, багато говорять про загрози Росії, напряму зіштовхнуться з усіма тими жахіттями, які сьогодні а, стоять, на жаль, перед українським народом.